Мало хто знає, проте будь-яка матеріальна допомога, яку хворі люди отримують через скриньки для пожертв чи банківські рахунки, оподатковується.
Тут показано, як добратися, де знайти.
Левину частину 15 або 17%, залежно від суми, отримувач повинен заплатити державі.
З одної простої причини. Фонд, ну я хочу звернути увагу, хто помітив, коли хто до них прийде.
Якщо цього не відбувається, на людину накладаються штрафи або виникають неприємності із відповідними державними структурами.
Тому фонду потрібно,
А сама сума допомоги значно зменшується. Таким чином, фінансові експерти радять звертатися по допомогу до благодійних громадських організацій.
що за цими рахунками фонд стежить на людей, які не збираються. Ви бачите, що
Собрать средства и, главное, собрать быстро, и эти средства не подлежат налогообложению. Это работа с благотворительными фондами, потому что деятельность благотворительной организации, благотворительная организация не есть прибыльной организацией. И средства, которые поступают на счета благотворительного фонда, не подлежат налогообложению.
Новий соціальний проект банку та його партнерів спрямований на збір коштів без комісій. Людина, яка потребує допомоги, може звернутися в регіональне відділення банку або громадської організації, надати необхідні копії документів, і її дані після перевірки з'являться на сайті «Банк добрих справ».
серйозно скоротити ціну. Чому? Тому що ви бачите, ТВ, пані Ніна Шпаковська, є різні.
Після цього будь-яка людина може зайти на інтернет-сторінку проекту і знайти інформацію про особу, якій необхідна допомога.
Фонд ще не знає, хто до них прийде. Це Ніна Шпаковська, заступник це Жанна Соловйова, яка є
У Житомирській області партнером проекту став фонд громади Житомира.
Є величезна кількість людей, які потребують допомоги. Це не тільки діти, це й дорослі люди, це люди з різним рівнем статків. Ну, мова йде саме про малозабезпечених людей.
Члени фонду пройшли спеціальне навчання для того, аби їхня робота мала позитивні результати.
цю квитанцію, заповнити номер.
Крім того, засновники проекту наголошують, уся система працює прозоро, і будь-хто може зайти на сайт і перевірити, скільки коштів отримано і ким.
Показано, як добратися, де знайти. З одної простої причини.